Керівника територіального центру комплектації викрили на приховуванні майна вартістю понад шість мільйонів гривень. З'ясувалось, що заступник начальника Львівського Т Ц К та С П проживає у Львівському районі в просторому будинку площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів. Також у його володінні дві з половиною сотки землі. За даними Д Б Р, усе його майно оформлене на тещу, хоча фактично в будинку проживав сам посадовець зі своєю родиною. За даними слідства, посадовець спеціально оформив усе на тещу, аби обійти податковий контроль, адже придбання такого коштовного майна виглядає сумнівним на тлі його офіційного заробітку. Крім того, правоохоронці перевіряють незадекларований мерс чиновника. Автомобіль зареєстрований на його батька і був придбаний у дві тисячі двадцять першому році за вісімнадцять тисяч доларів. Цікаво, що саме в цей час батько чиновника командував однією із військових частин і не мав фінансової спроможності придбати таку машину.